Вхід Господній в Єрусалим святкують в останню неділю перед Великоднем. За євангельською оповіддю, коли Ісус Христос воскресив з мертвих Лазаря, люди, які бачили це, повірили, що Він дійсно Син Божий. Коли Ісус в'їжджав на віслюкові до Єрусалима, то люди, вшановуючи Його, встеляли дорогу своїм одягом, а також пальмовим гіллям. Відтоді на згадку про цю подію, віруючи напередодні свята, несуть до церкви зелені гілочки дерев. У нас таким деревом стала верба, як відображення особливостей природи України. На цей час вона вкривається зеленим листям, тому в народі свято називають вербною неділею. Святкують її за тиждень до Великодня, а весь тиждень називають вербним. У вербну ж суботу святять у церкві вербу, якій народ надав магічних властивостей. Вона відвертає бурю, грім, а кинута в полум'я гасить пожежу. Освячена верба має цілющу та очисну силу. Відваром з неї лікувалися та вмивалися. Коли навесні вперше виганяли худобу на пасовисько, то брали освячені гілочки верби, щоб до тварини не чіплялася різна нечисть. У народній медицині її разом із цілющими травами використовують для лікування головного болю, гарячки та пропасниці. Освячені гілочки верби залишали за образами, садили на городі. Якщо ж проросте, то коли є неодружений хлопець чи дівчина, вони обов'язково одружаться. За народним віруванням, у вербний тиждень не можна сіяти конопель і городини, бо буде ликувати, як верба. Не сіяли колись у цю пору й буряків, бо будуть гіркі. Вербовими гілочками розпалювали у печі, коли пекли паски. А хлопці й дівчата билися вербою, промовляючи «Не я б'ю, верба б'є». Від вербної неділі починали активну підготовку до Великодня, розписували писанки, начиняли ковбаси, випікали обрядове печиво, а також пшеничну паску, а подекуди й солодку сирну бабку. На страсний чистий четвер кожна господиня намагалася принести з церкви запалену свічку. Неї випалювали хрести на стелі і дверях, сподіваючись захистити свій дім від злих духів. Тож для вербної неділі характерні і народний дух, і народна символіка.
Шутка б'є, шутка б'є, я б'ю. Віднині за тиждень Великдень.